Івуся! Алло, мене чути?
Та, чути.
Чути? І всім привіточки! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Івусік.
Всім привіт!
І сьогодні ми прийшли в Phasmophobia нарешті, тому давайте поїхали. Е, Почнемо з ось такої карти. Я надіюся, вона легка. Ну, має бути легка, але ну.
А,
Що?
я вам пробую, у мене зараз чорний екран. З білим кружечком.
Типу чорний екран. Ано escape. Надіюся, в тебе зараз все буде добре. Рухаєшся? Живеш? Ура!
Як табуретка!
Івусік жива!
Як табурет!
Ура, Івусік табуретка! Візьми ще оце от, що можеш. Візьми!
Я табурет.
Та що ти як табуретка граєш?
Що?
Візьми речі!
Ну, тому що тут табуретське управління.
Та нормальне управління, ти просто не шариш. Стартуємо.
Ну, табуретка три два вісім.
Зразу в пару кімнатах не включай світло, тому що оце от. Оце от саме, бо тобі потім треба буде в підвал іти його включати. Ну я не піду в підвал, так що ти підеш. Отак, все.
Так є табурет.
Я знаю. Йдемо в підвал. Йдеш зі мною? Та куди ти світло виключила?
Ти сказала не виключати в багатьох кімнатах.
Ну, то не. Ну, тут є ще більше кімнат. А ми і так не всіх. Йдемо сюди. Провіримо, давай, іди сюди на провірку. А, ну, ні, ну тут нічого такого нема. Ти жива? Івусь, ти мене лякаєш. О, ти от на тих сходах ходиш, а потім там за тобою буде привид бігти. Все, тут точно хтось був, я сліди знайшла. Бачиш, оце от зеленим підсвічується? Ну, все, все, тут хтось є, точно, сто процентів. Івуся, біжи! Біжи, біжи! Біжи до виходу швидше, біжи, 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 біжи! Івуся, ти жива? Ти вижила? Івусь, ти тут?
Я жива!
Ладно, да ти є. Я пожартувала. Якщо охота почнеться, то з твоєю акуратністю тебе перше жруть. Іди сюди! Ти де? Ясно, вона кудись пропала. А, ой. Ем... Все, будь тут, я зараз прийду.
Переключила.
Ну або можеш зі мною йти, як хочеш. Мені би ще знати, де воно включається. Ну ладно, поміряю температуру поки.
Мілана!
Що?
Що робити, якщо?
Годинник розмовляє.
Що?
Годинник розмовляє. Я кудись зайшла.
Тут а що?
А все, я.
Що реально? Прийшла кудись? Мені здається, такими темпами нас з тобою двох жаруть. Де світло включити? Ну, типу, я знаю, але типу я не знаю. А, я знайшла. Ого. То куди ти пішла? Мене кинула там. Ну, все з тобою ясно. А ну чекай, Джей нажми. Ну, був десь четвертий, п'ятий, але я думаю, можна рахувати як п'ятий. Е, ультрафіолет було. Тобто зараз чекаємо, щоб воно так якось пройшло. Якщо пройде. Ну, чекай, може отак якось? Ого. Отак от стоїш і дивишся просто. І якщо ти побачиш, що оці от крапочки, вони якісь три ді стали, якщо щось станеться, то тебе першу з'їдять. Та воно там в кімнаті сидить. Зараз. А ну, піди туди. Іди туди, в гараж. Та в гараж! Ні, назад. Назад! От сюди, бачиш, куди я свічу, туди йди. Проектор ДОЦ. Це, скоріш за все, горю. Дивися, справа в третій колонці. Окей, це мюлінг вообще. Ну ладно. Окей, окей, тебе чути.
Мені здається, ніби я вище за тебе. Тобі здається, що я вище за тебе, чи ні?
Мені наоборот здається, що я вище за тебе. Що хочеш, бери.
Ні, дивись, Мілка. Розумієш? От десь тут і п'ятнадцять.
Ну.
А тут і... Тут і... А тут і недавно було десятка.
Я зрозуміла, як користуватися цією камерою. Це треба... Ну.
Мілка, де ти?
Я тут. У тебе зубки є, ти знала? А ну чекай, чекай, на місці, на місці стій, не рухайся. Ого. Ну вот, тут двері відкриються. Ти тут була?
Ну, я вперше.
Ну, це, можливо, його кімната навіть. Ну, я не впевнена на всі сто відсотків, але... Можливо, його кімната.
О, я бачу його дихання.
Та то наше дихання, ого.
А як там?
А може і ні.
А як його ки... Тихо, я забула кинути. А, все. Я кинула його.
А ні, то не наш.
Бо...
Все, чуєш, тут було? Було, доц. Ідем. Або ні-ні-ні, чекай, ще не йдем, ще не йдем. Е, камеру. А ну, іди сюди. Зараз почекай мене тут, добре? Або йди зі мною, як хочеш. Це рахується, що не відповів на запитання? Так, він відповів, окей. Е... Ні.
Ого, мене пронесло. Івусік, ти де? Івуся, ти жива? А во вона. Значить так, я думаю, це рахується, що був радіоприймач, це Деоген. Та яка тая?
Давай так. Ну,
Ну візьми Деогена, будь ласка.
у мене є своя думка.
Добре, бери Таю. Ну ти розумієш, ну це вже сто відсотків Деоген. А чого так?
Я ж тобі казала, що правильно.
А що ти взяла ж це Тая? Вона написала в зошиті, був доц і було радіоприймач, але при цьому це Тая.
Дзвони.
Яким чином? Яким чином, ну, типу, в якому місті був примарний вогник, мені цікаво. Ладно, я не помітила, ну з чого ти взяла, що він був, типу?
Ну.
Ну, просто в мене чи ти. Зошит, присідаєш, цілишся на підлогу і нажимаєш на F.
Зош.
Молодець.
Ну, тоді, що то це примарний вогонь.
Типу, коли він дихнув повітря, то ти подумала, що це є примарний вогник.
Да, бо я табуретка.
А де пульт?
Що за нього?
Ти як в нього? Ну тут а пульт був тільки що. Де ти його забрала? А, він в мене. Але дивися, зараз ніде двері не відкриваю, окей?
Окей. Але я не хочу ворота закривати.
Ну, бо по цьому будемо дивитися, де він є, бо то, що ну, якщо десь будуть відкриті двері, наче він туди десь полетів.
Мілка!
Що там по ем пе?
Ну, майже трійка десь. Десь тут його майже трійка.
Він написав в зошиті. А ну, чекай, чекай, а ну, зараз.
Я думаю, що то морой.
А ну, іди сюди, іди сюди, іди зі мною. Ну, або тут лишайся. Бо він світло вирубив, значить він кудись пішов. І може бути ультрафіолет, але, ну, а може і не буде. Значить, примарні записи точно були. За інше ми не знаємо. Ну, ем пе п'ять нехай не було. Ультрафіолет я не знаю. Ну, може на другому поверсі було. Я не знаю.
А ні, не був.
А ну, чекай, зараз. Ну ладно, хай буде ревенант вже.
Але мені найкраще на цій.
Сьогодні ми з Іваною ідемо шукати привидів.
Ні, нема.
Он сюди ще зайде.
А.
Все, кидаємо Івусік.
Так.
Ура!
Це ти?
Ні, не я.
Короче, я не знаю. Ну тут дуже часто він.
Та поклади на всякий випадок зошит.
Якщо я... Я чула двері, як відкривалися, Мілка.
А, стоп, двері відкривались? Ну то йдем.
Ну, скрипіння дверей.
Він може на другому поверсі.
Походу, або в підвалі, або на другому поверсі.
Ні, в підвалі ні.
На другому.
Другий поверх.
Пішли ще подивимося, скільки мирного часу.
Та вже нема. Можеш навіть не дивитись. Дуже багато кімнат на другому поверсі.
Ну, ти маєш годин.
Так, все, оце його кімната. Ну, зараз просвітимо.
Я йому тут зошит кинула. Так, ладно, МПшка. МПшка не йде.
Зачекай.
Е, Температура теж не йде до мінуса. Слухай, Мілка, я на двір пішла.
Ні, куди?
Ходу він, бо не в мене. Я думала, що це.
Опа, прийшов, прийшов, я бачила. Нам треба.
Ой, гав.
Охота. А може ні. Івусік, ви приколістка?
<laughs> Приходьте.
<laughs>
<laughs> Проходь.
Давай. Відкрий мені двері, чекай, я до тебе зайду в гості. Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki і Вусік, і всім па-па-па-па. Але чекай, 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 не лівай, не лівай.